Добрий ранок, діти! Сьогодні уявимо, що ми тваринки. Будемо вітатися, як вони. Зайчики підстрибують, ведмедики тупають, пташки махають крильцями, а котики підтягуються. Діти, пригадайте, якими ви стали за останній рік, чого навчилися та досягли. Хтось навчився рахувати, хтось читати, хтось став спритним, швидким, уважним, але всі-всі подорослішали. А зараз пропоную переглянути уривок з концерту у виконанні дорослих танцюристів колективу імені Вірського. Його вважають восьмим чудом світу. Зверніть увагу, що деякі люди мають таланти, а деякі досягають успіхів за допомогою великої праці. Співаків, артистів. Якими вміннями саме ви хотіли б оволодіти? Подумайте. Пригадайте, про що останнє ви говорили та що планували. Пропоную вдома влаштувати парад талантів. Ви вдома виконаєте пісню, танок, прорекламуєте вірш, продемонструєте малюнки, приготуєте щось смачненьке, а батьки за це підготують для вас подарунки та гучні оплески. І наостанок намалюємо пролісок, перейшовши за посиланням. Чекаю фото ваших малюнків та фото параду талантів. Чудово повеселитись! До зустрічі!